Всім привіт! З вами знову Віталій і Наталя.
Привіт!
У нас сьогодні маршрути Усенка, Усенка 8 ТСЦ. Маршрут номер 4. Він зараз досить популярний, ну, став популярним, часто тут і возять, на ньому часто не складають іспит, бо там є досить-досить важкий розворот. Не то, що він важкий, якесь важке перехрестя, а те, що там досить інтенсивний рух, і ми повинні дати всім дорогу.
Да, у нас виїзд другорядної, там хрестоподібне перехрестя, і ми, виїжджаючи з другорядної, виходить, маємо дати дорогу трьом напрямкам.
Да. Да. Ну все, починаємо починати. Маршрут номер 4. Погнали.
Сам виїзд ТСЦ ви можете подивитися в відео маршруту номер 9. Дивіться, виїхали ми на головну, відповідно, бо це прилегла територія була сама територія ТСЦ. Зверніть увагу, тут зупинка. Відповідно, якщо трамвайчик зупиниться, відкриє двері, ви повинні будете пропустити пасажирів. І дочекатись, поки він закриє двері.
Так. На наступному перехресті нам треба буде розвернутися. Це на перехресті з Гната з Хоткевича. Я не знаю, коли скаже інспектор це, повідомить про цей маневр. Бо так само можна, якщо він скаже на ближчому місці розвернутися, це можна розвернути, так, виконати біля цього стовпа, який рухається.
Можна зробити тут. Знову тут ми їдемо на першій передачі. Дивимось ліворуч, переконуємось в трамвайчиках. Та й праворуч теж. Хоча ніколи тут по цим коліям не бачила, щоб їздили. А от наступні колії тут їздять трамвайчики. Ви так само під'їжджаєте на першій передачі, подивились праворуч, ліворуч, переконались у відсутності і тільки тоді продовжили рух.
Так, і на цьому перехресті нам треба виконати розворот.
Оберчик. Виїжджаємо, займаємо крайній лівий показчик, безпечність маневру, крайнє ліве положення. Переконуємося, тут момент, переконуємося у пішоходах, тому що нам доведеться зупинятися на пішохідному переході для надання переваги в русі на головній дорозі. І ось тут зустрічка в будні дні, тут запарковано і тут бувають іноді виїжджають. І зараз ми ж дивимось ліворуч, праворуч, шукаємо можливості маневру.
Щоб не було.
Можемо трошечки ще підповзти вперед, але дивіться, щоб траєкторія вашої машинки, верніше місце ваше положення, не заважало рух на крайній правій смузі на головній дорозі.
Да.
Ну, бачите, вчаться люди.
Ліворуч, праворуч нікого нема.
Нікого немає, викочуємось на центр, вкручуємось і виконуємо розворот.
Можемо до середини перехрестя. Тут важливо, коли ви бачите зліва, ліворуч і праворуч, що машини далеко, цей маневр треба робити швидко. Якщо ви будете виїжджати повільно до самого центру перехрестя, потихесенько, по чуть-чуть, вже встигнуть ліворуч, праворуч приїхати машинки, і ми створимо перешкоду для них. І це буде помилка.
Знову трамвайні колії, обмежена оглядовість, тому ми переконуємось у відсутності трамвайчиків.
Підповзаючи, дивимося ліворуч, праворуч, театрально.
Да, але не випадіть зі своєї смуги.
Так.
Далі у нас яма, тому ми лівий показчик, перелаштовуємося абсолютно спокійно, тут до цього не чіпляються, можна спокійно перелаштуватися.
Ми можемо її об'їхати, да.
І головне, знову ж таки, ліворуч, праворуч, бачите, ми перетинаємо колії, тому ми обов'язково переконуємося у відсутності трамвайчиків. Знову тут у нас перешкода, тому ми не перелаштовуємось. Далі бачимо знову перетин колій, тому дивимось ліворуч, верніше пряміше, але це робимо театрально, дивимося, що у нас ніхто не заїжджає.
А ще краще це ще прокоментувати, що трамвайчиків нема ні позаду, ні попереду.
Погоджуюсь. Перешкод у нас немає, тому ми маємо зайняти праву смугу. Хоча зазвичай в будній день тут все запарковано. Далі Віталік вам розкаже, де тут можна зупинятися.
Зупинятися можна, так шукаємо, щоб 10 метрів від в'їзду від цих воріт було на прилеглу територію. Тут ми можемо зупинитися. Далі так само є 10 метрів в'їзд після 10 метрів біля стовпа, вже буде метрів 15-20, можемо спокійно зупинитися ось цьому стовпа. Якщо попросить вас виконати зупинку. Так само тут заїзд не можна, так само є заїзд.
Тут же не можна. А далі у вас заїзд знову ж таки в депо.
Зупинка.
Переконуєтесь, що трамвайчики туди не планують їхати, проїжджаємо. Тут ви вже не можете зупинятись.
Да, і далі нам на перехресті треба
Ось тут у вас суцільна смуга через колії йде, тому ви тут не перелаштовуєтесь раптом. Вам потрібно, то тоді ви це робите або до колій, або після. Далі нам потрібно буде ліворуч.
Да, тут головне зайняти крайнє ліве положення, не вчасно, так, не перетнувши суцільну, яка йде за коліями.
Вчасно. Ось тут закінчується суцільна. Дивимось відсутність трамвайчика, заїжджаємо на колію і в'їжджаємо в свою смугу. Бачите, де починається суцільна, яку вам не можна перетинати.
Да.
Займаємо крайнє ліве положення, ми встигаємо спокійно ще Виїхати на перехрестя і в'їжджаємо.
Виїжджаємо.
Переконуємося у відсутності пішоходів, тому що в них ще був зелений. Якщо ви там, де Віталік розказував, там буде напарковано і не зможете припаркуватись чи зупинитись, ми пам'ятаємо про те, що ми не виконали вимогу інспектору і будемо робити це ось тут.
Тут майже всюди можна зупинятися, окрім 10 метрів до після виїзду з прилеглої території. Тут заборонено.
Далі
Суцільних немає, нічого немає.
ми
А далі по маршруту нам треба прямо.
прямо.
Часто завозять сюди ліворуч на Сосюра, щоб виконати нам парковку і розворот, використовуючи прилеглу.
Але це інший маршрут.
Так.
У нас головна, відповідно, ми дивимось пішоходів і можемо спокійно проїжджати далі. Знову таки, тут погано видно, але тут є пішохідний перехід.
Далі нам на перехресті треба повернути ліворуч.
Ми їдемо з головної, тому ми будемо контролювати трамвайчики і зустрічну. Ті, хто ліворуч від нас їде, вони повинні нас пропустити. Переконуємось в відсутності трамвайчиків. Заїжджаємо. Переконуємось в пішоходах,
Права смуга зайнята, тому ми їхали в ліву справа.
тому ми рухаємось так. Знову ж таки, обмеження швидкості. Обов'язково на це звертайте увагу. У вас буде знак 40.
Потім знак 20. В'їжджати ви повинні в цей знак зі швидкістю 20.
Далі у нас буде перехрестя. Відповідно до цього перехрестя ми доїжджаємо свої 20. У нас тут лежачий поліцейський і пішохідний перехід. Ми їх перескакикали і можемо спокійно набирати швидкість. Дивимося, у нас закінчуються перешкоди, але будьте уважні, щоб ви не перелаштувались на суцільній смузі.
Ці всі суцільні смуги, як правило, перед пішохідними переходами стоять.
Тобто
Далі у нас
якщо ви це не встигли зробити до суцільної, то ви будете перелаштовуватися вже за пішохідним переходом.
Цим ви можете абсолютно і аргументувати, тому що суцільно перетинати її не можна.
Тут проста дорога, просто дивимося, щоб трамвайчики не зупинялися, пішоходи не ходили, перешкоди не стояли.
Пішоходи не ходили. Перешкоди, знову показчик, безпечність маневру, перелаштування. Не доїжджайте, тобто ви в перспективі побачили перешкоду, не впирайтесь в неї, вже шукайте можливість перелаштування. Не знайшли, не встигли, великий потік, без питань, зупиняйтесь, чекайте, чекайте, поки всі проїдуть, щоб у вас була можливість виконати маневр. Так, далі нам на перехресті буде.
Нам да, ліворуч, по головній.
Дивимось знову пішоходів. Знову ж таки, трамвайні, звертайте увагу, тут по всій дорозі, ось тут, всі зупинки трамвайні через дорогу, тобто вони облаштовані з правого боку. Відповідно, ви повинні пропустити, верніше, зупинитися в момент, коли у трамвайчика відкриті двері. Ось головно, ми їдемо в зелене світло пішоходів. Знову ж таки, тут продубльований знак напрямок головної дороги.
Бо це світлофор не регульоване перехрестя, а пішохідний світлофор.
Ми зараз побудемо чемні, пропустимо, мабуть, оцю. Світлофор знову трамвайна колія, верніше, трамвайна зупинка у нас через дорогу обладнана. Те, що тут воно на такому підйомі, да, воно дуже збиває.
Є острівець, да.
Але звертайте увагу, що ми маємо зупинитися в кінці трамвайчика, щоб пропустити пасажирів. Не продовжуйте рух, щоб вас це не збивало. Далі, на наступному перехресті ми будемо виконувати рух.
Не на наступному, а чи на наступному.
На цьому, да.
Ні, по-моєму, цей маршрут іде якраз на перехресті.
У нас перешкоди закінчились, перелаштовуємось і рухаємося далі прямо, на цьому перехресті прямо.
Ми їдемо прямо.
А на наступному перехресті ми будемо виконувати розворот. Тут ми головні, тому ми спокійно проїжджаємо.
В чому особливість буде розвороту зараз? У нас будуть колії в рівень з дорогою, тому ми повинні...
Наше крайнє ліве положення — це будуть рейки по попутному напрямку трамвайчика.
Да. Відповідно, для того, щоб заїхати на смугу попутного напрямку, верніше на колії попутного напрямку, нам потрібно переконатися в відсутності трамвайчика. Потім ми в'їжджаємо на колію саме попутного напрямку, виїжджаємо на центр перехрестя.
Щоб в процесі розвороту не виїхати на зустрічку для тих машин, які від'їдуть від нас ліворуч, нам на зустріч.
Далі пропускаємо зустрічний рух і вкручуємося. Більш праву смугу я вирішила, переконуємось пішоходах, але далі вона в нас трошечки зайнята. Відповідно, я далі перелаштовуюсь в сусідню смугу. Далі ми рухаємось прямо.
Далі радісно їдемо прямо. Так само все просто.
Переконались в пішоходах, закінчились перешкоди, перелаштувались. Все ж таки старайтесь дотримуватися правила, рухатися якомога правіше. Звичайно, правило 11.11 при інтенсивному русі нас може врятувати, але все ж таки старайтесь перелаштовуватись.
Ну, це обов'язково з дзеркалом, показчиком. Як в одну сторону, як в другу. Далі нам праворуч по головній.
Але зверніть увагу, по головній. У вас тут буде додаткова Гродненська, а поїдемо ми по Празькій. Відповідно, ви будете виїжджати от за цей світлофор пішохідний, ви будете виїжджати без показчика. І як тільки ми заїдемо за перше, порівняємось з першим з'їздом, ось тут ми вмикаємо правий показчик. Про те, що ми будемо далі повертати праворуч.
Да, якщо ми його включимо перед перехрестям, то ми можемо зробити помилку, що ввели в оману, наш показчик не зрозумілий іншим учасникам дорожнього руху, так як ми могли повернути з цим показчиком на вулицю Гродненську. Такое. Тут треба бути обережним. Дуже часто тут багато порушників, які наставляють тут машини. Тут суцільне перед цим пішохідним переходом, і треба дивитись, що заздалегідь, коли ми можемо це перелаштуватись і не потрапити.
Знову є зазор. Перелаштовуємося, але контролюйте наявність або відсутність суцільної, щоб ви не зробили собі неприємності.
Дивимось, у нас далеченько пішохід був, да, там на окремому пішохідному переході. Але якщо ми бачимо, що ми не впевнені, що він не встигне до нас дійти, краще ми його пропустимо. Бачите, я встигла перелаштуватись до суцільної, хоча ось маршрутка.
Да, можна було не перелаштовуватися, ремонтувати тим, що маршрутка стоїть. Права смуга зайнята.
А ми зробимо ось так. Ну, вийшли з положення. Далі у нас наш бус, який тут, мабуть, живе все життя. Вже півроку так точно. І за ним ми перелаштовуємось, бо зазвичай після нього вже напаркованих машин немає.
Не забувайте вимкнути показчик після цього бузика, бо там є ось перехрестя і заїзд, да, одразу.
Одразу. Заїзд одразу, да. Чому треба буде? Так, дивіться, ми зараз будемо перетинати колії, трамвайні колії. Ліворуч ми обов'язково дивимось, бо з рівнозначної з нами дороги буде рухатись трамвайчик. Дуже рідко він тут буває, але буває. Праворуч ми дивитись не зобов'язані, тому що там трамвайчики виїжджають з другорядної дороги. Але можете подивитись. Хоча, якщо не подивились, це не помилка.
І якщо вам інспектор скаже, чому ви туди не подивилися, можете аргументувати тим, що у нас головна, у нього другоряд.
Так, далі, поки у нас тут червоненькі, у нас знову буде обмеження швидкості. У нас буде знак 40 і потім практично одразу знак 20. Тому, будь ласка, не пропустіть їх. Ось 40,
Ось 20. І ми в'їжджаємо в швидкості 20 на цей знак.
далі 20. Тобто на момент, коли ви проїжджаєте цей знак, у вас вже повинно бути 20.
Або до 20.
Ну, да, не більше 20, давайте так правильно скажемо.
Не більше 20, ну.
Далі у нас тут перехрестя. Тому ми спокійно, доїхавши до перехрестя, переконавшись у відсутності пішоходів, спокійно набираємо швидкість.
На екзамені швидкість 30-35.
Да.
Нормальна швидкість для екзамену.
Швидше не потрібно. Далі дивимось, бачимо перешкода, перелаштовуємось. На наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. На цьому перехресті ми будемо другорядні.
Праворуч. Нам тут стоїть знак дати дорогу.
Займаємо відповідне крайнє положення, переконуємось в пішоходах, дивимося, проїжджаємо. Далі ми дивимося, у нас перетин з головною, тому якщо там хтось буде їхати, ми їх будемо пропускати. Пропускаємо пішоходів, переконуємося у відсутності. Ось, бачите, їде машина. Ага, ось тут, мабуть, побачите зараз. І після неї ми спокійно перелаштовуємося.
Далі нам ліворуч.
Так, знову, в даній ситуації у нас обмежена оглядовість пішохідного переходу. Ми скидаємо швидкість, переконуємося, що нікого немає, і тільки тоді можемо продовжувати рух. Ліворуч, да?
Так, ліворуч.
Знову, ми перетинаємо колію, тому ми дивимося в обох напрямках, щоб не було трамвайчиків. Якщо буде трамвайчик і ви будете зупинятись перед пішохідним переходом, виїжджаємо за колії, чудово опиняємось в цьому випадку десь навпроти
Ми дивимося і прямо, і ліворуч, дивимося, куди ми хочемо заїхати.
серед. Да.
Нам попасти треба в середню смугу.
Далі переконуємось в відсутності пішоходів. Тут досить великий довгий пішохідний перехід.
Далі нам праворуч.
Далі на наступному перехресті ми будемо повертати праворуч. Зверніть
Обов'язково дзеркало при перелаштуванні. Дивимося суцільно.
увагу, ми маємо встигнути перелаштуватись до суцільної. Займаємо крайнє праве положення, у нас зелена стрілочка. Ми можемо продовжувати рух, обезпечивши безпечність. Бачите, у нас великий потік в ту сторону. Але, тобто, виїжджаєте ви вже безпосередньо на колію транспорту тільки тоді, коли ви впевнені, що ви одразу зможете перелаштуватись в сусідню смугу, щоб ви не створювали перешкод для транспорту громадського. Далі ми доїжджаємо до таблички Усенка. Їдемо до неї спокійно.
Це як орієнтир.
Орієнтир, да, це орієнтири для вас. Після чого? Після цієї таблички вказівника ми бачимо розривчики з нашого боку. Ми їх пропускаємо, щоб не вести в оману. Включаємо одразу показчик. З цим показчиком ми доїжджаємо. Умовно, тут люки є. Це теж для вас як орієнтир. Переконуємося у можливості маневру, перелаштовуємось в крайню праве, займаємо крайнє праве положення. І тут ми вповзаємо, тому що у вас далі можуть бути перешкоди.
Ви спокійненько собі вкотились, вімкнули лівий показчик, безпечність маневру дзеркало і перелаштували сусідню смугу.
Тут часто стоять машини і тут треба обмежена оглядовість. Обов'язково треба заїжджати в цей поворот дуже-дуже повільно. Щоб потім, да, не робити.
Щоб ви встигли і включити показчик для перелаштування, і оцінити безпечність цього маневру, для цього вам потрібна вкрай низька швидкість. Поспішати на іспиті треба повільно.
Да.
І далі звертаємо увагу, що у нас тут рух по смугам, у нас три смуги, одна з них іде тільки праворуч, і після перехрестя в нас стає дві смуги, і наша буде крайня права смуга. Переконуємось ліворуч і праворуч у відсутності трамвайчика.
Поворотом голови можете ще прокоментувати. Трамвайчиків нема. Так ви себе обезпечите від помилки, що вам не зможе інспектор сказати, що ви не подивились. А якщо ви скажете, прямо нема трамвайчиків, праворуч нема трамвайчиків, все отлично, можемо продовжувати рух.
Угу. Так. Ми практично вже ж завершуємо наш маршрут. Цей шматочок вже теж був в 9-му маршруті, тобто ми повертаємося вже на територію сервісного центру. Знову у нас тут, пам'ятаємо про заїзд в депо, одна інша колія, тому ми повертаємо обов'язково ліворуч голову, переконавшись, що трамвайчик не планує їхати сюди. Так само тут ми в цьому переконуємось.
Щоб на зустріч трамвайчик не збирався повертати в депо.
Я зараз тут перелаштовуюся, але зазвичай тут все запарковано. Буває навіть в два ряди. Ми завершимо десь тут.
Наступний поворот буде поворот праворуч.
Да, наступний поворот — це вже буде заїзд в сервісний центр. Знову ж таки, він вже в 9-му маршруті був. Зупиночка. Вимикаємо показчик, нейтральна, ручничок. І до зустрічі на наступних маршрутах.
Да. До нових зустрічей.
Успіхів вам!
Бувай.
Пока-пока!
Па-па.